Давайте сьогодні приготуємо найсмачнішу молоденьку картопельку. Впевнена, що ви оціните, а все готується, як завжди, максимально легко та просто. Найважче в цьому рецепті – це, мабуть, очистити саму картоплю. Далі відправляємо її відразу на сковорідку. Якщо у вас дрібненька картопелька, це взагалі просто ідеально. Мені мама передала такої трішки більшої, тому я деяко розрізала на чотири частинки і додаю неповну склянку води на суху сковорідку. Вмикаю максимальний вогонь і варю під кришкою п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо вершкове масло, або ж, як у мене, вершкове масло і домашня жирна сметана. Сіль, паприка, улюблена приправа до картоплі та багато часнику. Ось в цьому рецепті мені родзинкою є саме часник. І тепер в цьому соусі тушкуємо ще хвилин п'ять-десять. Я люблю подавати цю картопельку такою ніжною і щоб відчувався соус. А ви, якщо любите підсмажену з хрумкою скоринкою, посмажте під відкритою кришкою на великому вогні ще хвилинок п'ять, і у вас вийде неймовірно смачно і цікаво. Ну, якщо сподобався цей рецепт, збережіть, поділіться з друзями і найголовніше, приготуйте, щоб смакувати разом з нами.
Це супер смачно.